Мабуть, уже після всіх. Олексій Василюк, вам тобі слово.
Доброго дня, шановні присутні. Хочеться додати дещо про ситуацію, яка взагалі зараз складається на Жуковому острові, бо від неї, власне, і залежить те, що сталося. От, я трошки уточню сказане до цього. По-перше, в частині міліції. Через 2 дня після того, як сталася трагедія, з самого початку всі працівники земснаряду, настільки нам відомо з цих, вони розбіглись, вони зникли з місця, їх ніхто не зміг зловити, це зрозуміло. В принципі, ніхто цьому не дивується. Але через 2 дня після того вони вночі намагалися, настільки нам відомо, забрати свій земснаряд. Земснаряд коштує великих грошей, це, мабуть, більше грошей, ніж, наприклад, вантажівка чи щось інше, тому що земснаряд – це прилад, який приносить багато грошей. Чи це були люди, які на ньому працювали, чи це були замовники, чи це були якісь маленькі генії такого злочинного світу, які хотіли вкрасти земснаряд, знаючи, що на ньому нікого немає, це невідомо. Але їх зловили. Наскільки нам відомо, міліція їх зловила. І це справа, вже міліція має прокоментувати, що вони їм сказали і так далі. Тобто це така наводка невеличка. От. А взагалі, що зараз відбувається на Жуковому острові? Взагалі досі триває, вже 1,5 роки триває суд з приводу того, чи Жуків острів – це взагалі заказник. Ми в цьому суді разом з прокуратурою міста Києва 2 тижні тому повернулися в вихідну точку. Тобто ми дійшли до Верховного суда, і Верховний суд, в принципі, на наше прохання повернув справу на повторний розгляд. І це було наше клопотання, адже от знову ж це про ситуацію в країні. Ми не віримо в те, що Верховний суд може сказати ні, все, що відбувається на Жуковому острові, це беззаконня. Геть це беззаконня, це заказник. І ми звернулися до Верховного суду з проханням, щоб це не програти, повернути на повторний розгляд. Верховний суд, в принципі, так і зробив. От. Разом з тим, теж 2 тижні назад був один з самих принципових судів по першому будівництву на Жуковому острові, яке почалось, це по товариству АВ «Медгруп», яке вирубало там 6 гектарів, зараз там тільки нариті кучугури піску, викорчувані всі ці пеньки. Зовсім поряд, до речі, з місцем, де стоїть оцей земснаряд, через який ми сьогодні зібрались. І ми програли Вищий господарський суд, який вважає, що це будівництво в заказнику законне. От. Потім зовсім нещодавно, мабуть, Андрій розкаже детальніше, було спеціальне слухання Комітету Верховної Ради з екологічної політики, яке повністю підтримало нас в питаннях Жукового острова, і прокуратурі, і контролюючим органам, всім-всім-всім дало доручення Вжити тих заходів, фактично, яких ми просили. Все, що ми могли собі уявити, як врятувати Жуків острів. Що сталося? Нічого не сталося. Тому що такі от дріб'язкові речі, коли стосуються тих не дуже великих грошей, все ж таки, не дуже великі гроші, вони вирішуються на місцях. І як на нас там плювали на цих місцях, так, в принципі, виявляється, і на Верховну Раду також. От. І самий цікавий момент на тему, власне, от, події трагічної, з якою ми зібрались, земснаряд, роботи, на якому зупиняв пан Гончаров, він був за нашою скаргою за тиждень до того опломбований, але на мирникі вони зірвали всі ці пломби. Тобто, фактично, на наступний день після вбивства ми отримали лист від Державної екологічної інспекції, що вона нарешті зупинила земснаряд, опломбувала, але ніхто навіть не дивився на ту пломбу. Мабуть, її відразу після того, як інспекція пішла, відразу зірвали ту пломбу, і, в принципі, ніхто вже навіть і не знав, що він був опломбований, той земснаряд. Тобто те, що він був незаконний, це взагалі не обговорюється, він навіть був опломбований. Ось. І більше того, по аналогічному випадку, теж на Жуковому острові, туди трошки далі біля озера Заспа, прокуратура Голосіївського району порушила кримінальну справу теж кількома днями тому і повідомила нас, що ця справа вже передана до суду. Тобто всі ці аналогічні випадки, ще про один розкаже пан Карпінський, ці всі випадки, вони доводяться і доводяться, що це все беззаконня, це все беззаконня, ми про це говоримо, кожен з присутніх, ось Володимир Євгенович вже пішов, але от він також. Тобто ми постійно говоримо, це беззаконня, ось воно, це найяскравіше беззаконня, яке можна подивитися. От зараз можна всім зібратися, поїхати на Жуків острів, і ми побачимо працюючі земснаряди, які замивають територію заказника. Побачимо вантажівки, які увозять крадений пісок. І це можна це зробити не зараз, буде у вас час, поїдьте завтра, післязавтра. Ніде в Україні немає такого кричущого беззаконня, яке б можна було б побачити будь-коли, навіть вночі. І воно лишається. Ось, правильно, це, і тим більше це в столиці України. Це найбільший об'єкт природно-заповідного фонду, найбільший заказник в столиці України, в єдиній столиці України, правильно? От, і що я хотів би все ж таки певний такий висновок, що чим ми всі займаємось? Ось сюди зараз на цю прес-конференцію зібрались всі ті, хто, мабуть, найбільш активно захищає острів Жуків, всі, крім Гончарова. Всі ті, хто запрошує журналістів, всі ті, хто пише численні скарги, лише наша організація, не знаю, якщо додати ще листи Борійка, мабуть, це буде взагалі шалена цифра. Лише наша організація з 2004 року направила понад 600 скарг по порушенням на Жуковому острові. Все лишилось на місці. Чим ми всі займаємося? Ми допомагаємо Верховній Раді, допомагаємо Держземінспекції, допомагаємо Державній екологічній інспекції, допомагаємо прокуратурі, допомагаємо міліції. Тобто допомагаємо державі зупинити дріб'язкові порушення. Чим це закінчується?
Ось вже одного з нас вбито, і навіть немає якихось принципових зрушень в розслідуванні. Чим віддячує держава людям, які витрачають масу свого часу на те, щоб зупинити чи не найбільш кричуще в країні порушення? Сліпотою, відповідає держава. От. І тому сьогодні, щоб це для кожного окремо не виглядало якимось піаром, якимось, звичайно, це цікава тема, ну, от бачите, тут багато зібралось журналістів. Звичайно, це тема, яка багато кого зацікавить, і завтра там в інтернеті будуть сотні, а може і тисячі повідомлень на тему цієї прес-конференції. Але ми зібралися всі разом, щоб промовчати не можна, але нехай це не виглядає піаром, нехай ми всі разом один раз скажемо, що ми про це думаємо. А далі вже нехай говорить держава, як вона на це прореагувала. Дякую.
Дякую.